Всім привіт, доброго дня. Слава героям. Тримаємося разом і допомагаємо один одному. Так, сьогодні я вирішив зняти таке коротке відео про свій варіант зроблення гальванічної розв'язки, так як я теж хотів би займатися ремонтом імпульсної блоків питання, блоків живлення. І вирішив зробити собі таку міні-лабораторний стенд. В даному варіанті в мене тут стоїть трансформатор, який має обмотки нуль двісті двадцять і на триста вісімдесят і вихід двадцять чотири вольти змінного струму. Я в даному варіанті задіяв тільки одну обмотку на двісті двадцять вольт, а то, що йшло на триста вісімдесят, там воно десь сто сімдесят вольт, я відключив від неї і додав до, до двадцяти чотирьох вольт. Получається, звідси у мене йде та сто, сто, сто сімдесят вольт плюс двадцять чотири, десь двісті вольт виходить з цієї з двадцяти чотирьох вольт силовою. І це все я вивів на розетку. З розетки в мене далі йде на платер, який змінює. І також я в цій розетці зробив міні-виключатель, переключатель, який замикає або через лампочку, або обхід лампочки. В даному варіанті також у мене в корпусі з блока питання комп'ютерного є сам блок питання, блок живлення, який я задіяв з допомогою китайської такої плати з Китаю AliExpress, вихід на ю ес бі, ну і контроль о, живлення виходу. Зараз покажу, як воно працює. Це вже у мене пішов вихід двісті двадцять через латер, якщо бачите, регулюється. Ну, також я тут і тут поставив свій ваттметр такий. І, як ви бачите, світиться контролька, що живлення підходить до самої плати. На ній є такий контактна група, яку я підключив до цієї кнопки на корпусі, яка вже запускає комп'ютерний блок живлення. І тут я бачу контрольки всіх напруг. Вона включається, це такий штекер, гніздо. І для чого я це тут собі поставив? Для виходу силового маю тут вісім виходів ю ес бі для зарядки різних девайсів. А девайсів у мене буде багато, так що чекайте на відео, обзори, не обзори. Ну, якби огляд свій.
Що ще можу сказати про цей варіант? В даному етапі він працює все правильно, як і має бути. При короткому замиканні вже на цій розетці, ну, тобі ж через латер, загорається лампочка. Так же само я можу тут включателем на розетці самій замкнути ту лампу, і вже виходить, що напряму, але через гальванічну розв'язку. Що і всі совітують в Ютубі, в інтернеті. Ну і сам же то переконався в цьому, що то додає безпеки в роботі. Так, всім спасибі, чекаємо на нове відео, яке я буду коротке знімати. Хочу також додати від себе, що я не знімаю відео, якби щось комусь розказати. Просто показати, чим я живу, чим я займаюся і з чим я сталкуюся. Відео буде багато, тому що я заказав багато таких з Китаю собі ніштяків, як кажуть, приборів. Так що само заказав з Китаю магнітолу до Віто. Також буде на каналі коротке відео, якби користування такою магнітолою. Як ви бачите, я любитель таких всяких приборів. Огляд цього прибору я не робив, якщо потрібно, то зроблю. Ну не, не сам обзор, як огляд такого прибора, що він, як він включається, де що, а іменно як він на протязі якогось часу себе поводить. Скажу так, що я рідко ним користуюся, маю на увазі, що рідко, але постійно через нього. У мене завжди тут шупи, як тільки в мене є потреба в мультиметрі, я його включаю і, і як кажуть, провіряю. Глюки є, китайські глюки при включенні там, але то мінімальне. Він в мене цілий час як годинник тут працює. <laughs> Більшість. Так же само шуповерти, Partsites, таких різних ніштяків багато. Всім спасибі, всім до побачення. Це відео було таке як оглядове, бо займався зараз заміною цієї колодки. Вона тут чуть-чуть вже підуставша, гвинтик один тут не тримає, то вирішив замінити і думаю, вже заодно зніму, щоб потім не відкривати спеціально свій варіант. Чому я так зробив? Тому що в інтернеті хотів замовити трансформатор з двома вторич... первічкою і вторичкою, щоб на первічці було двісті двадцять і на вторичці двісті двадцять. Ну, на жаль, такі трансформатори тільки під замовлення, а в продажах я не зустрічав. Але багато є таких трансформаторів, котрі мають в первічку на двісті двадцять і на триста вісімдесят вольт. Вона, виходить, додаткова. І я задіяв одну половину на одному сердечнику двісті двадцять, другу, що там сто, сто шістдесят, сто сімдесят вольт, на вторичці. І виходить, додав іще тут двадцять чотири вольти. Хоча я вам скажу, що при двадцяти чотирьох вольтах воно десь З цим, ну, двісті сімдесят — двісті шістдесят вольт зараз видає. Ну, тут зараз напруга чуть нижче, тому що я, мабуть, включив через лампочку. Так? Ні, не, не міняється. А так, в основному я провіряв через мультиметр. Даже можемо зараз зробити такий короткий тест. Переключити на змінний струм. Забезпечники зняти. І побачимо, що в нас показує тут на виході. Бо це і показує десь в районі двісті, двісті сорок. Десь так. О, бачимо. Чекайте. О, поправив контакт. двісті, двісті шістдесят сім. Маємо. Ну, то під без нагрузки. Я скажу двісті п'ятдесят — двісті сорок вольт він буде тримати на своїй мощності. Кстати, латер був на двісті, на п'ятсот ватт, саме мінімальний такий купив по акції, там було тут в Польщі. То всім спасибі, всім до побачення. Тримаємося.